Сьогодні у випуску. Зруйновано два приватні будинки та пошкоджено пожежну частину. Окупанти завдали авіаудару по Оріхову. Військові Р Ф атакували дроном автомобіль шведських журналістів у Степногірську. Окупанти десять місяців утримують в полоні жителя Бердянська. Його звинувачують в тероризмі. Вони долають будь-які перешкоди. Житель Запоріжжя власноруч робить багі для військових. Зруйновано два приватні будинки та пошкоджено пожежно-рятувальну частину. Окупанти завдали авіаудару по Оріхову ввечері дев'ятнадцятого вересня. Про це розповів Суспільному телефоном начальник міської військової адміністрації Микола Вінніченко.
Два авіаудари було по місту і два авіаудари було за територією десь міста. Вчора о двадцять другій двадцять зруйновано два житлових будинка повністю. Навпроти пожежна частина Д С Н С пошкоджена. Постраждалих, слава Богу, немає.
Військові Р Ф атакували дроном автомобіль шведських журналістів у Степногірську. Сталося це вчора, дев'ятнадцятого вересня, розповіла сьогодні Суспільному речниця Нацполіції в області Ганна Ткаченко. За її словами, журналіст Йоган Фредріксон і фотограф Даніель Здольсек дістали незначних подряпин. Їхній локальний продюсер Олександр Павлов травмував руку. Також дістали поранень і двоє поліцейських, офіцерів громади, які їх супроводжували.
We were uh, doing some uh, story out uh,
Ми записували історії людей, робили фотографії зруйнованих будинків.
southern
І ось коли ми робили все це, то зненацька почули, як дрон летить і наближається.
to the front maybe five something from
Це було всього за декілька метрів від моєї голови.
we people and we took
І все, що я міг зробити, це одразу впасти на землю.
houses.
І я побачив, як вибухнуло наше авто.
And while we were doing that, uh, we heard uh, um, in, in the skies just a couple of my head
Вся моя команда була одразу евакуйована звідти. Це, безумовно, був страшний досвід. Наші дії були швидко скоординовані щодо евакуації, маю на увазі. Ми діяли злагоджено і за інструкціями.
and uh, uh, the car
Зі мною було все гаразд. З моїм телеоператором все було гаразд, але ось мій локальний продюсер Олександр Павлов отримав пошкодження руки, а також два поліцейських отримали травми.
the car.
У них там незначні такі травми. Це не поранення, це травми у одного, а інший поліцейський, в нього там таке незначне осколкове поранення стегна.
В результаті ворожої атаки дроном автівка і знімальна техніка журналістів вигоріли вщент.
All the camera And the computer and
Все обладнання телеоператора, камера, комп'ютер і інші персональні речі були знищені в автівці. Авто мого водія і консультанта з питань безпеки Івана Корченкова також повністю знищене. Приблизна сума збитків – понад двадцять тисяч доларів. Цей інцидент – лише мала частина того, що тут відбувається щодня. Ми не жертви цієї війни. Жертви цієї війни – це цивільне населення України, і тому ми тут. Ми тут, бо ми хочемо показати, що українці тут борються, їхній героїзм, сміливість всіх людей тут, у цій страшній боротьбі проти Росії.
Десять місяців перебуває у російському полоні син жительки Бердянська Тетяни Даміан. Жінка каже, звинувачують її сина та його друга у тероризмі. Їх планують судити.
Вони вже передали цю справу по статті двісті п'ятій. Вони самі мені з його телефона подзвонили, сказали, що він підозрюється у всіх скоєних злочинах, які були в Бердянську з приводу колаборантів. Там був Бардін, Колесников, сім'я Бойко, це Іщук. І підрив якогось гуманітарного там їхнього штабу. Всі, що були там вбиті, але й покалічені. Ще вони написали, що там незаконний оборот оружієм. Вони об'явили мене в федеральний розшук. Вони змусили говорити мого сина, що ми були коригувальниками, а вони були виконавцями. Ну, така у них схема.
Тетяна розповідає, Даміан народився і виріс у Бердянську, а у Запоріжжі навчався в одному з військових ліцеїв.
Завжди можна було йому поставити любу задачу, він її виконував, не требував контролю якогось.
Тиха дитина така. Знаєте, є такі люди, які виховані, надмірно, можливо, скромні. Дуже шкода, що зараз він перебуває в полоні. Ми точно знаємо, що він наш хлопець. Ми просимо людей, посадових осіб, які причетні до обміну, докласти максимум зусиль, щоб повернути українця, громадянина в Україну до своєї родини.
Тетяна каже, повномасштабна війна Дам'яна застала у Бердянську. Після окупації міста її двадцятидвохрічного сина російські військові затримували двічі. Перший раз торік, двадцять четвертого травня. Тоді чоловіка забрали до міського відділення поліції, де катували струмом та били палицями, зламавши ребра.
Він військовою справою займався ще зі школи. Строкову службу він дослужив, як то повинно бути. Вернувся до Бердянську, став на облік у військкоматі. Вони його питали про Його зв'язки з військовим. Він сказав, що другий раз він не витримає такого катування. Бо били його до полусмерті, просто забивали.
Торік, шістнадцятого листопада, окупанти знову забрали Даміана. Деякий час його утримували в Запорізькій області, а потім вивезли у Кримське СІЗО, розповідає Тетяна. В якому стані її син нині, жінка не знає. Каже, планують його судити в листопаді. Аби сина звільнити, зверталися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Червоного Хреста, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, ес бе у та поліції.
Йому надали якогось там адвоката, ну, свого для галочки. Я пишу ці листи, я дзвоню. Це єдиний вихід його обміняти, так? Так само і його друга. Наскільки я знаю, він є в списках на обмін.
Дар'я Пасічник, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.
ВООЗ розробляє вакцини від нового штаму коронавірусу Е Г п'ять. Вони мають з'явитися у світі в жовтні. Про це розповів Суспільному головний санітарний лікар області Тарас Тищенко. За його словами, симптоми штаму Е Г п'ять не відрізняються від попереднього «Омікрон».
Штам оновився і потрібно отримати вакцинацію саме від нього. Цей новий штам, відповідно до інформації Всесвітньої організації охорони здоров'я, поширюється в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Японії, в Китаї, в Північній Кореї. Безумовно, новий штам з'явиться в Україні і, вірогідно, він з'явиться і в Запорізькій області, в місті Запоріжжя. Тому самий дієвий захист від нього – це вакцинація, що ми рекомендуємо зробити всім.
За словами завідувачки вірусологічної лабораторії Олени Зеленухіної, у другій половині жовтня очікують на зростання рівня захворюваності на респіраторні хвороби. Дані про кількість хворих на грип та коронавірус будуть щотижня вносити до електронної бази, яка запрацює з першого жовтня. Ми знатимемо, скільки у нас всього захворіло на грип, у тому числі і ковід дев'ятнадцять. З цього року виділяється окремим рядком захворюваність на ковід дев'ятнадцять, кількість померлих, якщо такі будуть, кількість госпіталізованих та кількість госпіталізованих у відділення реанімації.
С помощью этой системы электронной мы можем э, получать, накапливать.
За допомогою цієї електронної системи ми можемо отримувати, накопичувати, аналізувати та інтерпретувати інформацію, аналізуючи її у просторі, у часі та серед різних груп населення. Тобто будь-якої миті, особливо коли ця інформація буде накопичуватися, ми зможемо оцінити ситуацію на будь-якій території, починаючи з громади.
На своєму шляху вони не бачать жодних перешкод, розповідає про багі запоріжець Віталій Грицай, який власноруч і робить їх для військових.
Ходова частина, двигун, шарові опори, жигульовські, передня ступиця.
Автомайстер каже, нині працює над цим авто.
Є стапель, на якому ми... Туточки буде стояти площадка під кулемет. Для евакуації зробили такий, воно відкидується, воно ще не дороблено. І тут можна положити людину, закріпити і вивести її.
За тиждень багі поїде до Бахмуту, каже Віталій. Це вже п'ята автівка для захисників, кожна і досі служить на передовій, зокрема на Донецькому та Запорізькому напрямках.
У неї мотор стоїть один і дев'ять турбований дизель, сто десять кінських сил. Вона корисна, вона проходить від, практично по любій місцевості, там, де джип застряне, вона пройде. Вона легка, вона бистра, вона зручна, вона оборотиста, вона вискакує з-під усіль, там, з всяких багнюк.
Автомайстер розповідає, один такий багі виготовляє місяць. У своєму гаражі чоловік працює щоденно та без вихідних, аби скоріше віддати авто бійцям. Робота може займати до чотирнадцяти годин на добу.
Якщо я там сьогодні пооддихаю, а сам розумію, що я міг би за сьогодні там ходову зробити. І це мінус один день, а один день – це дуже багато.
Віталій розповідає, запит на багі постійний. Каже, усвідомлює важливість транспорту на фронті, адже сам служив у зоні АТО.
У дві тисячі чотирнадцятому році я брав участь в складі двадцять восьмої бригади під Донецьком Мар'їнці.
Скільки?
Рік. чотирнадцятий рік і зараз війна відрізняється дуже сильно, вона більш жорстча, страшніша і важча. А потреби вони, вони залишилися. Як машини потребували військові, так вони будуть потребувати.
Чоловік каже, з кожним разом багі удосконалює за запитом військових, а перед тим, як авто відправити, його тестує у полі.
Робимо так, щоб убити її там. Виявити всі недоліки, які у неї є, і швидко, хутко це все і справити, і далі переробити, щоб вона далі їхала.
Віталій Грицай каже, у створенні багі йому допомагають небайдужі, які донатять на виробництво транспорту. Запевняє, свою справу продовжуватиме до перемоги України. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
До Запоріжжя повернувся учасник цьогорічних ігор нескорених, військовослужбовець Збройних сил України Костянтин Кобиляну. У Дюссельдорфі він змагався у двох видах спорту – стрільби з лука та настільному тенісі. Костянтин не професійний спортсмен. Каже, гра в настільний теніс – це для нього відпочинок. А лук вперше взяв до рук на відборі у Львові і показав вдалий результат.
Пані Леся, це мій тренер, це дивовижна людина. Вона побачила мене. Я там щось намагався відтворити якогось Робін Гуда.
І позаду себе почув її голос. І такий, знаєте, голос, як командира. Руку! І вище я сказала там. Давай! Чу, десять. Я такий, не може бути. Вторий постріл під її керівництвом. Дев'ять. Третій постріл без неї, ну, на куражі. Мимо. І ззаді чую, що це було? Я кажу, так ви мовчали? Я не знав, що... І я зрозумів, що маю хист. Чому обрав? Тому що зараз е, вже півтора року я стріляю, е, стріляю з різного орудія, так би мовити. Тому було ближче, бо стрільба – це зараз моя невід'ємна частина життя.
Костянтин каже, взяти участь у іграх нескорених йому запропонували, коли був у шпиталі на реабілітації після другого поранення ноги. Окрім цього, має ще три контузії. Всі травми отримав на передовій на Запорізькому напрямку, каже чоловік.
Обидва поранення маю в ногу, маю, ну, лоба, три дирки. Одна та сама нога. Не знаю чому. Кажуть, двічі не потрапляє, але я вам скажу, потрапляє. В моєму випадку потрапило двічі.
У перших для Костянтина іграх нескорених він поступився у змаганнях з настільного тенісу австралійцю, а зі стрільби з лука – поляку. Каже, аби було більше часу для тренувань, то міг би посісти призові місця.
Відповідальність дуже велика, як мінімум, коли ти їдеш представляти свою країну, яку борониш, свій дім, за який ти пішов дійсно віддавати своє життя. Тому це по-перше було. А по-друге, було цікаво, був новий досвід, були нові враження. Я задоволений. Переможець – це та людина, яка дев'ять разів програє, але встає, на десятий перемагає.
Військовослужбовець зазначає, що на змаганнях весь час думав про донечку Вероніку та сина Максима, бо дуже за ними скучав.
Дуже скучав, зараз маю дуже мало часу з ними провести, бо треба повертатися до частини.
В майбутньому Костянтин планує тренуватися стрільбі з лука та відкрити спортивний клуб для військовослужбовців як спосіб реабілітації. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.